Так, доброго дня, мої друзі. Сейчас я тут поріжу м'яско Боні. Покажу вам трошки. Так. Вот этот ему кусочек. Сейчас я вот так, чтобы его... Боня, иди, мама мяско даст. Иди, он тарелочка твоя. Иди, я мяско дам. Ты где там? Бонь, иди сюда. Сейчас мяско порежем. Боня, на. На, зайчик. Чи він ушов? Боня. О, ты тут, зайчик, вот он. <laughs> Видно вам його. Вот и моя колёсик. Вот так. Мяско, да? Мяско мама режет. Мяско. Режем, режем, режем мяско, да? Режем мяско. Вам Боня буде кушать, на стол не надо. Вот уже на столе. Уже на столе. Сейчас мы его скинем отсюда. Давай сюда иди, на. На, иди, на, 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 иди кушай, иди. Бежи, кушай, бежи. Бежи туда, он там кушай. Мяско я поставила. А это мама буде резать на этот, на жаркоечко мяско такими кусочками, такими. Вот такими. О, помиємо сейчас все. Бежи, бежи, кушай. Бежи, все, кушай. На, на, на. Иди туда. <laughs> Засранец. Иди туда, яйць малий, такий маленький, мій хороший. Вот так. Кусочками. Сейчас это помыем, пожарим. Я на сковородочке сегодня. Вот такими кусочками. Вот такими кусочками. И буде у нас жаркоечко. Так, это выкинуть, это помыть. Все, сейчас помоем и будем жарить. Боня, Боня, Коко, не хочешь кушать, да? Не хочешь, мій зайчик маленький. Не хоче пока кушать. Консерви наївся, сиру наївся. М'яско там трошки мерзленьке, якраз воно постоє. А, то, наверное, ти не хочеш, да? І, наверное, ти не хочеш умити, мій зайчик маленький. Він такий умнічка став. Погуляв утречком, тож ми його бросили. Він тепер боїться. Іди кушай, іди, іди кушай, Бончик. Іди. Тепер боїться, що ми опять уйдемо. <laughs> Так він більше в хаті. А взагалі похолодало вже, та й боїться. Тепер пішов погуляв і прибіг бігом і в хаті сидить. Да, Бонечка? А мої игрушки твої. Да? Твій уголок там, да, Бонечка? Так, ну а там м'яско постоє, то він там воно кушав.
Все, мій заєць. Пішла мама готовить. Так, що в мене тут? Это надо мяско ложить. Разогрелась уже. Так, вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так. О, хай жариться м'яско. Потом цибульки. Сейчас Сережа піде ще морковочки візьме, поки в мене тут жариться. Это жаркоечко сделаю, опять жаркое. Там сміялися, жаркоечко. Да, <laughs> вот так я називаю. <laughs> Картошечки начищу, цибулька, все. Отака буде у нас на обід. Заморилася. Там воно у мене куча свічок стоїть. Бачите, що робиться? Скільки я сьогодні чисток наробила. То я аж это, як п'яна. Так, все пока. Жариться мяско з цибулькою, картошечку начистила, все это я пережарю, пережарю. Трошки потім водички добавлю. І буде таке. Буде таке в нас на обід. Боня де там пішов? Там уже Сережа настирав сьогодні. Висить, і Боня тут сторожить, да, мій зайчик? Сторожить мій котик маленький. Мій маленький, сонечко вийшло, а утром холодно було. Він трошки погуляв туди до сусідки, отуда ходить. Пройдеться і назад. Все, сонечко у нас таке. Все. Хай жариться. М'яско, зараз цибульку переверну, піджарю, потім картошечку кину. Заморилася сьогодні я щось. Багато дуже, скільки в мене там, п'ять свічок. П'ять свічок. Це вже я за- завершила, то вже захист, то вже в землю піде все. Так, все пока. Так, мої друзі, хочу я вам показати, що со свічками ділається. Дивіться, що робиться. Ну так не передає, дивіться, як плаче, дивіться, що вилазить ось, о, якісь змії прямо вилазять. Ось о яка, дивіться, скільки столбів ось. О. Бачите, що скільки гадості вилазить? Там воно, де не так. Свічки то одинакові, де не так, ось оця не так плаче, а там воно прямо змії вилазять. Ця теж ось. О. Дивіться, що вилазить. Бачите, що робиться? Оце скільки гадості я собираю. Все в мене підписано тут. Все підписано на кожного от п'ять чоловік. Да, сьогодні я джі- чистку робила, потім захист ставила. Ну, це довго ж. І оце там і ритуали робила, і все. І це таке от. Рішила вам показати, що робиться со свічками. От так от.
Так, жариться моя картошечка, я поки не накриваю. Хай вона жариться, жариться, трошки, трошки присолю, а потім буду юшечку пробувати. Вот. Оце ще хай обжарюється, посильней хочу сьогодні. Все, там он лаврушечка, там перчиком і паприкою посипала. Поки що. Все, отаке жариться, там закрила, щоб не сильно льопало, як м'яско жарилося. Все, поки. Отаке у нас буде обід. І салатик. То й треба салатик доїсти половину, бо він довго не лежить. З помідорчиками, може, сьогодні з майонезом зроблю, трошки сиру добавлю. Та й буде такий обід. Так, піджарилося. Все, вроде піджарилося хорошо, воно хорошо попіджарювалося. Все, тепер можна водичкою заливати. Я ще з чайничка залью водичкою, скільки тут кипячено. Хватить, до кінця не будемо. Так. Так, так, так. Отако, отако, отако. Лаврушечки сипну. Лаврушечки. Отак трошки сипнуть. Отак, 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 отако. Отако хватить. Така у нас молота. Так, ну і все, ще водички зараз добавлю. Ще водички добавлю. Так, ще водички добавила побільше, щоб ложечкою. І нехай зараз накриваю, прикручу. Отак. Кришечкою накриваю. Прикручу, зараз закипить, прикручу на двоєчку, поставлю, і хай воно собі тушиться. Отако. Все, это можно убирать все. Это все. Солька. Потом я попробую, если мало. Сережа все равно досалює. Сідає, даже ще не попробував уже досалює. Ну, знає її. Ну, я вроде хорошо солю, я теж не люблю таке пресне, не солене. Ну, він ще соленіше любить. Говорю, вредно на старості вже, вредно. <laughs> Курить вредно, солить вредно. <laughs> Все вредно. Каже, а що ж мені тоді? Я говорю, сиди ото тихенько, <laughs> живи спокійно і все. Так, ну все. Все, мої хороші, оце зараз закипить, воно, я його прикручу. Тут у мене там на двоєчку можна поставити така плиточка. Все. І пішла ще я монтирую там коротке відео, треба робити. Сьогодні у мене роботи куча. От, все, пока вам. До побачення, гарного вам дня, будьте здорові. Пока-пока. З магазина покупки вам ще покажу. Это тортик узяв, до чая нема. Тортик узяв. Это що взяв? Ого, перець який. Вивалився перець. Що не було того, да? Меншого. А тут він, у них і немає. То или длинненький, или оцей здоровий. Так, три штуки взяв, да? Ну, нехай. Так, это перчик. Перчик отакий тортик, да? Тепер що? М'ясо взяв. А то ти що ти казав, що нема? Взяв же?
Это м'ясо таке взяв, там і Боня, і нам. А це такі взяв на гриль. Так, в аерогрилі это можна замариновать, ось трошки тут з косточкою, да? Ага, і з жирком, потому що таке сухе получается. Потому що морозилка вже пуста, говорю, давай набери мені, я так не люблю, щоб когда пусто. І голені. Все, это, это убираем. Все это мясное. Далее, далее что? Макароны взял. Макароны. Так, я сейчас перчика, наверное, поріжу. У эту картошечку кину трошки. Мороженое обязательно ж, конечно. Уже осень, уже надо заканчивать с мороженым. Мед взял, это надо, когда мариную, мед обязательно, потому что без меда не таке. Так, і що взяв? І отакий наборчик взяв. Морковка, сельдерей. О, я сейчас сельдерей и перчика кину туда. Все, буде вкусненько. Ну і все. І що ти тут набрав мені?
двадцять шість.
двадцять шість євро. двадцять шість євро. Ну, багато ж м'яса взяв і это. Все, хорошо. Ну, оце тепер на неділю. Лена як скупляється? Вони їдуть на неділю. Їде. Як вона каже, що делають? Тесеру, да? Тесеру <laughs> на неділю. Набрала, набрала, набрала. Ну, а серед неділі там вже щось підкупляє дітям. А так скупляється корзину, повну корзину набирає на неділю. У них сім'я, троє дітей. І Настя четверта, поки одійшла, ну почти в них, часто в них з малой. <laughs> Так що сімейка у нашого Омелька надо кормить. Отакі покупочки, все, картошечка в мене там тушиться. Зараз я ще добавлю перчика і сельдерейчика трошки. І все, вже без морковки буде. Ні, я можу потереть, не буду. Я люблю ж піджарену трошки її. Все, тепер уже до побачення вам.